Христос посеред нас. Дорогі глядачі, перебуваючи нині у храмах на Божественній літургії, ви зможете долучитися до слухання Євангелія від Матфея, де Спаситель розкриває для кожного з нас необхідну умову для того, аби стати для нього близьким. Хто буде виконувати волю Отця мого Небесного, той мені брат і сестра, і мати. Тож, брати і сестри, такі слова спонукають нас жити по заповідям Божим і у любові один до одного.
Сьогодні Православна Церква вшановує праведну Іоанну Мироносицю, яка жила у першому столітті, преподобного Георгія Іверського Афонського, який відійшов до Господа у тисяча шістдесят п'ятому році, преподобного Сампсона Безсріберника, про якого дізнаємося із п'ятого століття, а також віднайдення мощей у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році преподобного Амвросія Оптинського, який жив наприкінці дев'ятнадцятого століття у знаменитій Калузькій Оптиній пустині. Змалку цей молитвенник отримав духовне виховання і понад усе любив храм Божий. Проте з часом світське життя пригасило цю любов. Лише тоді, коли у юності Олександр, так звали преподобного Амвросія в миру, невиліковно захворів, то пообіцяв Богові, якщо одужає, обов'язково стане ченцем. Юнак одужав, однак свою обіцянку виконав лише через багато років. У монастирі духовне зростання подвижника відбувалося під мудрим керівництвом преподобного Лева Оптинського, який навчав Амвросія смиренню, любові до Бога та духовній розважливості. Добре засвоївши святу науку, преподобний Амвросій і сам з часом став монастирським духівником. До Оптиної пустині щодня з усіх усюд прибувала безмежна кількість прочан, щоб вклонитися святому старцю та отримати пораду. Попри тяжкі хвороби, якими все життя страждав, преподобний Амвросій не полишав без уваги жодної людини. Після праведної кончини преподобного, яка сталася у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, біля мощей, як і за його життя, багато людей отримали дивовижне зцілення та благодатну допомогу.
А християни Амвросій, Іванна та Петро сьогодні відзначають День Ангела. Ми сердечно їх вітаємо. Возлюблені, у ці дні Петрового посту святий Іоанн Златоуст дає нам пораду. Хто молиться і постить, той має два крила, які легші від самого вітру. Тож і ми цим постом віддамо честь апостолам Петру і Павлу, що навчили нас постити.